Всім доброго здоров'я! Сьогодні 15 лютого і я на пасіці. Так як я казав, 15 лютого, якщо дозволяє погода чи ні, я буду ставити утеплення. Цілу зиму в мене сім'ї зимують, живуть без утеплення, а вже наприкінці зими, 15 лютого, я ставлю утеплення для того, щоб матка почала червити. І вже весною, у березні місяці, якраз 15 березня, приблизно туди-сюди, вже молода бджола буде на виході і зможе облітатися. Зараз покажу, який стан на пасіці. Сьогодні погода дозволяє працювати. З завтрашнього дня обіцяють знов похолодання. Ну, так подивився, що ніби на один тиждень. І потім знов буде тепло. Бджола активно працює, активно облітується, носить активно пилок. Вся бджола, яка не прилітає, вся прилітає із пилком. Так само сьогодні по ходу справи роблю невеличку ревізію. Просто забираю заставну і дивлюся на бокові рамочки. Так як я казав, ось зараз покажу з цього вулика. От, якщо було в мене утеплення, взагалі не є ніякого, тільки стояв оцей окоцик, як я показував, оцей коцик і холстик, то зараз зверху я вже поклав утеплення. Отак поклав, утеплив, але все ж таки з цих боків лишається продушене. От. Всі кажуть, січати дно для того, щоб з вулика витікала вода. Якщо з вулика витікає вода, це вже робота ні до чого, це вже велика проблема і пасічник ніякий, якщо в вулику є вода. В вулику ось так має бути сухо, в будь-якому вулику.
А ці вулики я всі повідкривав, тому що зразу відкриваю, зразу всю обходжу пасіку і зразу роблю утеплення. От був отака ніби як хустинка була. Зверху я поставив утеплення. Збоку в мене продушина. Так само тут поставив зверху цього шерстяного одіялка утеплення. Отаке одіялко ніколи не ставлю знизу. Знизу має бути або мішковина, або шерстяне одіяло, щоб проходила волога. Якщо поставити отаке одіяло ватне зразу поверх дощечок, бо все буде запарюватись, буде гнити, цвісти. Ось так утеплення. По боках от продушений, а зверху я поставив поверх цього одіялка вже таке одіяло. Немає проблем. Але не перину. Ніяких перин. От так в мене зараз стан. По меду, як я казав, я не переживаю. У мене меду хватає, можна весною брати ще навіть від кажу, тут відводочок в мене стоїть. От відводочок. Завжди запасний на пару рамочок. Я завжди його тримаю. Можна подивитися. От навіть от збоку. Я інколи от зимою я дивився і просто забрав одну рамку. Ось стільки меду залишається. Рамка непідйомна. Отут от не запечатаний мед. От, він не кристалізується нічого. Абсолютно. От, мед, не знаю, чи буде видно, не кристалізується. І от за скільки запечатаного меду. І у гнізді в мене запасу ще лишається меду, ну не знаю, до літа може стати його. Так що я ніколи не переживаю. Рідко коли провіряю. Просто зараз от почитав своїх знайомих, друзів, з якими переписуюсь, і на Ютубі так само, що от проблема, підставляють рамочки, підставляють, бліни ліплять, ліпьошки, скоро будуть булки, бублики ставити у вулики. Ну що за бджоляр, якщо бджоляр пускає бджолу без їди в зиму? Для чого? От дивіться, так само. Тут утеплення поставив, отаке цей з льону. От. Був, як пам'ятаєте, я показував, тільки оці мішечки були. І зверху зараз поставив утеплення. Це утеплення для чого? Тільки для розплоду, щоб менше бджола спрацьовувалась на обігрів. От так само продушене посередині гніздо, утеплив. Бджола і без утеплення обігріє розплід, але справа в тому, що вона буде дуже зношуватись. Зношуватись, поїдати корм.
Для чого, якщо ми можемо кинути трошки тепла? Так що, я думаю, що хлопці, які дивитесь зараз на це відео, бачите, як я роблю. Спочатку цілу зиму було відкрито дві віддушини, у мене там були по боках. І тільки один мішечок. Зараз я утеплив на весну для того, щоб менше бджола спрацьовувалася і обігрівала добре розплід. Всі сім'ї я продивився, всі сім'ї розплоду 100% не мають, хоч пилок зараз носять. От бачите, утеплив. Був один мішечок, от. Я кинув ще один мішечок і зверху ще отака штука від шуби. Тут так само був мішечок, кинув зверху ще один і від шуби, і віддушина. Обов'язково, щоб було там сухенько, от вулику. Сухо, чистенько, сухенько. Підмору нема проблеми, нема підмору. І хто каже, що Карпатка, там з Росії хлопці пишуть, проблема з Карпаткою, бо Карпатка нечистоплідна. Я відписую їм, хай приїдуть до мене на пасіку і подивляться, як у мене Карпатка чистить вулики. Ну тут зразу я записую собі, от, що в мене є. От добре, сильна сім'я, добре, сім'я сильна. Відмічаю, що де до чого, може десь рамочку забрати, може десь забагато рамочок. От, все записую, щоб потім не попутати. Ось така ситуація. От був мішечок, кинув зверху одіялко. Але не під низ одіяло. В ніякому разі, тільки мішок або шерстяний, а зверху можна ватний кидати. От так само і в цих останніх стареньких вуликах. Так само віддушина, запаси меду є. От раз от рамки лишаю, збоку ставлю. Отакі медові. Поки сім'я знизу по такій довгій рамці підійде. Ну вона не довга рамка, це є та сама даданівська рамка, щоб зрозуміли, хто не знає. Якщо в такому положенні, це та сама даданівська рамка, просто оцей плечико отут має бути. Це 435 на 30. От, отак, 435 на 30. А даданівська буде 30 на 450. І вся різниця, але справа в тому, що це є природньо, по довжині вверх, а не впоперек. І не має сім'я йти спереду назад чи ззаду наперед, а має йти завжди знизу до гори. Оце перевага української рамки. Сім'ї всі сильні. Так, зараз заберу.
Всі сім'ї сильні. Зараз поки що ще потолочені холодні, розплоду немає. Розбирав ще навіть пару сімей розібрав, де дуже багато бджоли, подивитися, може хоч там розплід є. Ніякого розплоду немає. От як сухенько вулику. Хлопці, дивіться, як має бути вулику сухенько. Старий вулик. Але все сухенько, нічого не тече, ніякої цвілі немає. Абсолютно. Чого би бджолі не жити в такому вулику? Приємно, приємно. Не запарюйте, хлопці, не запарюйте. Отакий стан в мене на пасіці. Цвіту ніякого немає, але бджола носить пилок із ліщини. Цвіте поки що тільки ліщина. Так що сьогодні 15 число, 15 лютого, ставлю утеплення і рахуйте з завтрашнього, завтра, післязавтра, коли вже сім'я побачить, що ніякого сквознячку немає, почне гнати розплід. Ось така ситуація. От там росте, там де є водонапірна вишка, там є ліщина, так що бджолі недалеко літати до ліщини. Ще хочу показати. От тут в мене під цими дощечками я ставлю холстики. Під холстики я ставив, зараз покажу. Під холстики я ставив отакі от реєчки. Отакі реєчки під холстики ставив, щоб бджола могла перелізати з одного краю на край. Оці реєчки я всі позабирав, і в мене тут от була така ось ситуація. От холстики отак закривалися, щоб сюди, поміж рамкою і поміж стінкою вулика, проходило повітря. І тут так само було. Отако було. Тепер я закриваю повністю. Повністю закриваю для того, щоб бджола могла собі зробити там мікроклімат. Зараз їй потрібна там повишена вологість. Так зимою потрібна понижена вологість, зараз потрібна для розплоду, для личинок повишена вологість. І я прямо все просто закриваю. От ті хлопці, які працюють із багатокорпусними і використовують плівку, от зараз в даний час треба ставити плівку. От, і тоді буде гарний мікроклімат і буде гарний розвиток сім'ї. От на такому позитиві я буду закінчувати своє відео.
Вийшов на пасіку, аж душа радується. Ну, проблем немає, тому що я вже забув, коли якийсь відхід бджоли у мене був. У мене такого вже, слава Богу, постукаю об дерево. У мене такого немає уже давно. Кажу, було колись ще років 6 тому назад. Одна сім'я була загинула і тільки по моїй вині. От як носить пилок. Так само тоді попробував проекспериментувати, утепляв, заварював так само, відібрав мед, заварював помадку, робив ліпьошки. Це все дурість. Хлопці, лишайте бджолі їду на зиму. Неважно, який мед. Неважно, але щоб був мед. Я казав, я лишаю 18-20 кг меду я лишив, краще хай буде більше. Не жалійте бджолі, бджола вам принесе на другий рік ще більше меду. Чим менше меду для розвитку, тим гірше буде вам урожай, медозбір на другий рік. Отакий стан пасіки. Я дуже задоволений. Буду закінчувати. Ну і вже по весні я вже буде ніби весняний обліт. Якось знімлю відео, розкрию сім'ї, покажу, як червлять матки мої, як працюють бджоли. Це буде вже весною. А зараз я стараюся бджолу не тривожити, от тільки тривожу сім'ї тоді, коли знімаю ролики. Хлопці просять зняти ролики, я знімаю і тоді тільки тривожу сім'ї. А так я тільки сім'ї пустив в зиму, потім в кінці зими я зробив утеплення їм для розвитку сім'ї і вже дивлюся аж весною. І все. Більш нічого не роблю. І зимою ходжу, якщо замете снігом, я просто прочищую від снігу льотки, якщо накидаю, просто змітаю з льотків і все. Щоб було повітря. Ну все, хлопці. До слідуючого відео. Все. Щастя, здоров'я всім. Пока.